Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі і, як завжди, я рада бачити вас на моїй кухні. Сьогодні разом з вами приготуємо смачні кукурудзяні голубці з квашеної капусти. Як ви зрозуміли, до начинки ми будемо додавати кукурудзяну крупу. Вони виходять неймовірно смачні. Обов'язково додаємо до квашених голубців щось підкопчене, сало або м'ясо. Ну і це мега смачно, ситно, по-домашньому. Це традиційна страва, голубці, без яких в нас не обходиться жодне свято, і готуємо ось цю страву практично на кожен недільний обід. Завжди виходить смачна, ситна, поживна. Подаємо зі сметанкою або можна зробити грибну підливу на ваш смак. Тому запрошую, залишайтеся разом зі мною і давайте готувати ось таку смачну домашню їжу разом. І в першу чергу приготуємо капусту. Капуста у мене з бочки, домашня. До речі, вона у мене є на каналі, залишу вам посилання, можете зайти та переглянути, як закваснити в бочці капусту на голубці. Розбираю її на листочки та заливаю холодною водою приблизно на сорок хвилин. Я її не буду обварювати, так як вона не дуже у мене сильно квасна і солена, тому достатньо її вимочити злегка у воді. Якщо у вас більш квасніша капуста, можете проварити там одну-дві хвилини, злити воду і обов'язково залити проварену капусту холодною водою. І поки капуста моя вимочується, за той час приготую зажарку для голубців. Для цього беру овочі, а саме цибулю та моркву. Цибуля дві штуки середніх розмірів і одна невелика морквина. Натираю гарно все на крупній терці. Можна нарізати кубиком, як вам подобається. Натираю на крупній терці і перекладаю в пательню. В пательню додала дві-три столові ложки свиного жиру або смальцю. На рахунок смальцю, якщо ви не вживаєте свиний жир або не любите страву на цьому жирові, ви можете обсмажувати на рослинній олії, на тій, яку ви, ну, на, на яку ви зазвичай готуєте свої страви. Обсмажуємо, а в кінці додаю е, заготівочку для голубців. Це аджіка, звичайна, така смачна з томатною пастою. Вона в мене є на каналі. Добавляю, вимикаю плиту, так як зажарка в нас готова. І важливий нюанс – не пересмажити овочі, щоб вони в нас залишилися соковиті. Тоді будуть, відповідно, смачні голубці. Добавляю обов'язково солодку паприку, одна чайна ложка. Перемішую.
Ще раз повторяюся, що плита вже в мене виключена, щоб зажарка моя не пережарювалася. Гарненько розмішую. Можна додати будь-які спеції за вашим смаком. Я додаю лише чорний молотий перець або суміш перців. Гарненько перемішую і забираю зажарку з плити. Зажарка в нас готова. Зараз саме час підготувати крупу. Тут у мене склянка круглого рису і склянка кукурудзяної крупи. Добре все гарно промиваю до чистенької води і з'єднюю в мисці. Хтось готує на самій кукурудзяній крупі, теж дуже смачні голубці. Але особисто я люблю на половину. Половину рису додати, а половину кукурудзяної крупи. Так, все гарно промили, зараз гарно перемішали і додаємо фарш. Фарш у мене триста п'ятдесят грам, це у мене свиний фарш. Руками перемішую у однорідну масу. Перемішала, ось така в нас маса утворилася. Також завжди додаю до заправки на голубці болгарський свіжий перець. Це у мене така приправа, вона зберігається в холодильнику, засолений сирий болгарський перець. Практично солі я вже і не додаю, так як з цієї приправи мені достатньо солі для всієї вже страви. Перемішую. Також, ну, на відео ви побачили, що я ще додала сиру цибулину. Натерла на терці і додала разом з приправою болгарського перцю. Добавляю зажарку, перемішую, і наша заправка для голубців готова. Смачна, дуже пахуча. І на рахунок спецій ви можете додати за своїм смаком, так само сіль е, даємо за смаком. Якщо у вас немає такого болгарського перцю засоленого, як в мене, ви додаєте звичайну сіль. Так само перець або суміш перців даємо за смаком. Все гарно з'єднали, перемішали і заправка наша готова. Щоб голубці у мене були смачні, додаю підкопчене м'ясо та сало. Це у мене м'ясо свинини, нарізаю його на невеликі шматочки і в подальшому буду додавати до голубців. Ось на такі шматочки нарізаю м'ясо. На дно каструлі накладаю підкопчене сало. Капуста в мене добре вимочилася, розібрала її на листочки і обрізала всі шви, які є на листках. Це я не відзнімала, так як я думаю, що кожна господиня вміє то правильно зрізати і знає, як то робити. І накручуємо голубці.
Ну а зараз, як на мене, самий приємний процес у приготуванні голубців. Власне, я дуже люблю крутити голубці. Накручуємо у вигляді перчика. У мене капуста невеликих розмірів, тонколиста, тому, відповідно, з неї дуже легко крутяться голубці. Ось такі голубці в нас виходять. І зазвичай в нас крутять дуже маленькі, невеликі голубці на Закарпатті, але з кукурудзяної крупи ми накручуємо е, і майвеликі голубці. Е, накладаємо побільше начинки, відповідно, вона наварюється, і голубці вже і не такі будуть малесенькі. Але вони, ну повірте мені, будуть дуже і дуже смачні. Кожен голубець кладу шматочок копченого м'яса. Розділяю, ну який листочок має великий, розділяю на дві половини, швом донизу, кладу на руку і е, далі вже так дуже легко таким способом накручувати голубець. Ось, як бачите на відео. Накладаю начинку, додаю шматочок м'яса. Звичайно, м'ясо можна змолоти і додати до фаршу, але чогось мені саме більше подобається, коли шматочок цілого м'яса, ну, буде в кожному голубцю. Тому я завжди готую саме так. І відразу хочу вказати, що я нікого не повчаю, як робити, як правильно, як неправильно. Кожна господиня як робить, для неї так правильно. І в кожній господині я впевнена, що дуже смачні голубці. Тому всі готуємо по-різному, а виходить смачно. Ось так швом донизу, накладаю начинку з однієї сторони, додаю шматочок м'яса і закручую. І в такий спосіб накручую всі голубці. Крутяться вони швиденько і зовсім не важко. І коли будуть варитися, вони взагалі не, роз, не розпадаються, вони тримаються гарно, тримають свою форму. Ну ось, власне, і все. На каналі крутяться голубці дуже швидко. Я накрутила цілу каструлю голубців. Додаю буквально там, ну, граминочку солі, розраховую сіль лише вже на воду. Так як начинка та капуста у мене добре в нормі просолена. Далі також додаю суху зелень і заливаю голубці холодною водою. Можна брати гарячу воду, ну, для того, щоб пришвидшити процес варіння. У мене холодна вода, заливаю водою так, щоб вона добре накрила голубці. Зазвичай, коли готую з самого рису голубці, то я наливаю води трішки менше. Ну а коли додаю кукурудзяну крупу, то наливаю трішки, відповідно, води більше.
Окремо з'єднюю пів чайної ложечки солодкої сухої паприки з однією столовою ложкою рослинної олії. І додаю це все гарно до наших голубців. Так, голубці у нас готові. Відправляємо на вогонь, вмикаю плиту і даю їм закипіти. Накриваю їх кришкою. Коли голубці мої закиплять, скручую вогонь на такий слабкий, тихенький і варю їх на слабкому вогні приблизно тридцять п'ять хвилин до готовності. Після чого забираю з плити і даю їм ще трішки настоятися, хвилиночок десять-п'ятнадцять. А далі подаю ось таку смачну страву під назвою голубці до столу. Подаємо зі сметанкою або можна приготувати підливу з сухих білих грибів. Ну, це мега смачне поєднання. Друзі, моя вам щира всім рекомендація. Готуйте для себе та своїх рідних. Ось такі смачні, квашені, кукурудзяні голубці. Смачно, ситно і по-домашньому. Всім дякую, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Також запрошую, підписуйтеся на мій канал і натискайте дзвіночок для того, щоб вам приходили сповіщення про нові мої рецепти. А я, в свою чергу, прощаюся з вами, бажаю всім мирного неба, Божих благословінь вам і до наступних зустрічей. З вами була Мальвіна.